Доброго дня, шановні читачі і слухачі. З вами газета «Зоря», я Мірошник Василь Савич. Зустріч, яка трапилася тут, вона не випадкова. Такі сумні новини. У нас сьогодні працюють бригади, які допомагають людям ремонтувати житло. І нещодавно трапилася біда у одного із майстрів, які займаються ремонтом, ремонтом дахів. Найперше, да, я так розумію.
Да.
Він їхав на замовлення, їхав на вулицю шостого серпня, здається, да?
Да, на шостого.
Юра звали цього чоловіка, зовут Кравченко Юра, і як він якраз попав під обстріл.
Да, Кравченко. Вони тільки приїхали, зустрілися з ба- з бабусею, і в цей момент почався обстріл.
Це було останні обстріли ці, да?
От останнє це.
Да, я якраз також там попав під нього, тут хорошого мало. Я розумію так, що цей будівельник, він був поранений, машина пошкоджена.
Машина то пошкоджена, там, ну, стікла, то таке все. У, у, у нього зараз проблема, е, перебило кістку, е, ну, н- н- с- стегно.
Не показуй на собі, хай.
Е, да. Е, Доктора зробили операцію, ну, сказали, що треба ставити титанову пластину, іначе він може остатися інвалідом.
Скільки років хлопцю?
Е, двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять років, я поняв. А, а яка сума грошей? Що?
Та там до, до двадцяти тисяч.
А родина
Ну, родина зараз не може, тим більше, що зараз війна, якби пі- півроку вже ніхто нічого не заробляє, всі живуть.
не заробляє, робите так, да?
Да.
Стараєтесь допомогти людям. Шановні земляки, я думаю, що ну, людина їхала на замовлення, людина не доїхала, людина хотіла допомогти, не змогла, тому що його поранили.
Да. Да.
Це Кравченко Юрій, мешкає він в Золочеві.
А... В Золочі.
Він Золочівський, да?
Да.
Е, пізніше ми дамо номер карточки, у вас є його?
Да.
Можете продиктувати?
Сейчас я гляну, що він прислав.
Він зараз знаходиться в обласній лікарні, да?
Да, в, в, в обласній.
Кравченко Юрій?
сорок один сорок дев'ять, п'ятдесят один два нуль, дев'яносто вісім дев'яносто вісім, вісім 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 шість. Кравченко Юрій.
Кравченко Юрій, ясно. Е, представтеся, я просто не, не запитав, хто ви.
Є- Єрмаков Сергій Вікторович. Я, я з, з ним, ну, пр- працюю разом.
Ви також з Золочева, да, Сергій? Да.
Да, ми також з Золочевом займ- за- займаємося ремонтом, е, ну, допомагаємо людям.
Скажіть, а бригада залишилась ще, люди в бригаді залишились?
Ну, ще пару чоловік є.
Пару чоловік є. Ви будете,
Хто, хтось, хтось виїхав, а ми поки тут.
будете набирати ще людей? Ну, бажа, бажай, бажаючи, якщо підтягнуться, ви не проти, да?
Ну, як воно трошки успокоїть, да. Ми завжди за.
Ясно. Шановні земляки, це крик, крик про допомогу людині, яка їхала допомагати іншим. Давайте допоможемо, давайте скинемось.
Давайте допоможемо. двадцять тисяч для нашого селища.
Да, це, це невеликі гроші, якби.
Не такі великі гроші, вони великі зараз для нас, але вже не такі великі. Кожен, кожен постарається щось зробити для свого земляка. На цьому все. Дай Бог здоров'я. До зустрічі.